Мої вітання всім. Давайте подивимось енергію дня, тобто, що вам день це підготував. Але насамперед я вас всіх вітаю. Бажаю, не дивлячись, які карти вийдуть, гарного, натхненного, позитивного дня. І насамперед хочу зробити вам такий, такий вступ задля того, щоб вас підтримати на будь-якому вашому шляху і поставленій мети. Запам'ятайте, що ви повинні розуміти, що ваш шлях, ваше життя, поставлена ціль, воно може не до вподоби бути іншим. І це нормально. Коли все навколо, знаєте, тягне вас в інший бік, ви повинні згадати, хто ви є. Коли здається, що нічого у вас не виходить, є якісь перепони, перетони, є якісь такі, знаєте, терни, ви повинні зрозуміти і запитати себе насамперед, а заради чого ви це робили? Вій шлях, ваш шлях може бути не для всіх. І це звичайно, це нормально. Це не про легкість, це про е, силу вашу всередині вас. Іноді темно, іноді хаос, іноді самотньо, але ваша дорога – це ваше життя. Вона жива, поки ви живете цією ідеєю, цією метою. Вона дихає разом з вами. І кожен крок, навіть найменший, це рух вперед. Запам'ятайте, що ви повинні вірити насамперед в себе, а не в слова якісь людей. Тому що це не їх шлях, а насамперед тільки ваш, ваш вибір. Слухайте своє серце, слухайте свою інтуїцію. Йдіть, навіть якщо тихо і дуже якось нелегко. Пам'ятайте, що ви не один. Всесвіт вас підтримує, бачить, але буде випробувати. Будуть, можливо, якісь гойдалки навіть, слова, які будуть вас звертати з цього шляху. Ви повинні розуміти, що якщо ви обрали цей шлях, ви не повинні зраджувати насамперед собі. Не кидайте це на півдорозі. Це теж є перевірка. Світ потребує саме вас і вашого рішення. Показати вам, яка ви людина насправді. Розумієте? А тепер давайте подивимось, а, подивимось Яка енергія сьогоднішнього дня? Карти просто вистрибують. Це нова колода. Давайте ми на неї подивимось енергію сьогоднішнього дня, що вам день це підготував. Маг, жрець, лицар кубків, лицар мечів. І на дні колоді двойка кубків. Дивіться, день а, такий цікавий у вас. А, не дивлячись ні на що, а, пам'ятайте, що кожен день це є якісь випробування. Ну, це так, таке наше життя. День може дати вам можливість вплинути на події подальше. Якщо ви діятимете усвідомлено та з повагою до, а, хочеться сказати, до вищого порядку речей. Маг, жрець, ви створюєте свою реальність самостійно. Напевно, я не просто так вам розповіла на початку про ваш шлях, тому що насправді ті енергії, які біля вас, вони вас виражають і показують, яка ви людина. Ви самі створюєте свою реальність. Яка ваша реальність? Задайте себе питання, що ви бачите навколо? Хто біля вас? Які події відбуваються? Можливо, це ваш внутрішній стан. Хочеться сказати по цим картам, що буде у вас м- діалог з якоюсь людиною. Або навіть зіткнення двох енергій – лицар кубків і лицар мечів. Це про вибір над емоціями і раціональностями. Тобто ви повинні розуміти, що вас сьогодні будуть випробувати на міцність. І це послання Всесвіту. Нам не завжди подобаються ті чи інші речі, але це випробування. Це вас випробують на вашу міцність, на вашу рішучість. У центрі є взаємність. Тут виходить двійка кубків на дні колоді. І це про а, те, що, напевно, у вас буде діалог з людиною, з якою у вас, можливо, є а, спільні якісь емоційні пов'язаність. Це про дружбу, романтику і духовність. Знаєте, хочеться вам зробити пораду таку по цим картам.
Дійте з серця, але не втрачайте розум. Розумієте? І насправді по лицарю мечів може бути такі події не дуже приємні, до речі, це теж. Будьте магом, але не забувайте, тут вийшов жрець, в собі, тобто не забувайте про себе. Той, хто вміє бачити глибше, розумієте? Тобто, незважаючи на провокації, незважаючи на те, що буде відбуватися сьогодні, це випробування вас на міцність і на вашу психоемоційну составну. Ви насправді створюєте свою реальність. Ви насправді рухаєтесь, рухаєтесь правильно. Це про духовність, про жрецю. Ви насправді робите те, що є для вас правильним. І це не до того, що хто, хто що думає про вас. Це про ваш стан. Ви на правильному шляху. Але є одне але. Вас сьогодні будуть випробувати на міцність, саме на ту стабільність, яку ви несете. Стабільні чи ви? Чи у вас є, знаєте, моменти, коли ви не можете стриматись? Вам потрібно сьогодні бути напоготові до вирішення якихось конфліктів, проблем, але не забувайте, що це перевірка вашого стану. Це перевірка, наскільки ви готові йти, рухатись далі, не зважаючи ні на що і ні на кого. Чого і вам бажаю. Стримуйте себе і не забувайте, що ваш шлях – це ваш вибір, і це тільки ваше прийняте, осознане рішення. Гарного дня!